Доброго дня. Так, у нас тут наші білі індокачки. Гарненькі, це у нас важка лінія. Ну, якщо хтось не вірить, подивіться, це, считайте, дно обрізаний. Я не пам'ятаю, чи 150-літрова бочка, чи 200-літрова бочка пластмасова. Ну і от подивіться, які качки стоять, біля них яка качка. Або навіть ось годівничка бункерна, яка відносно нього ця годівничка. По розміру качур, ну, десь як гусь буде. Якраз вони зараз линяють, вони ще й, я би сказав, в розмірі чуть-чуть менші. Такі ростуть вони непогано. Молодняк з них є, але жалко, що тільки вийшла одна качечка, а то все качурі. В чому прикол, навіть й не знаю. Не забувайте підписуватися на канал. Далі буде.